Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко!
В студію! <laughs>
Юрку, так?
Добре.
Критикує мене, що я не так говорю вступ.
Дубль номер двадцять. Поїхали далі.
Сьогодні ми будемо готувати медовичок. Для себе я буду готувати, бо Юрко не їсть. Для приготування медовика мені потрібно борошно, я просіяла, цукор, яйця, сода, масло, мед. То для коржів. Для крему мені потрібно сметана, в мене домашня, цукор, чорнослив, трішки вишні і чим буду перемазати, і сироп вишневий, цукор ванільний. Спочатку я зіб'ю яйця, зіб'ю яйця, розіб'ю яйце, і так три штуки. Перемішуємо, додаємо цукор. Просто перемішуємо все. Додаємо масло і мед.
Кого цікавить мед, звертайтеся. Натуральний мед, непідробний. З пасіки, яка розташована в лісі.
Все перемішуємо. Заздалегідь я приготувала водичку. Водичка вже гаряча. Ставимо миску на водяну баню. На водяній бані будемо розігрівати суміш, поки всі інгредієнти не розчиняться в мисці в мене. Мед і цукор вже розчинилися. Продовжуємо готувати далі. Додаємо соду. Перемішуємо швиденько. В гарячу суміш додаємо борошно. Частинами.
Перемішуємо гарненько, замішуємо тісто. Тісто я вже вимісила. Таке воно в мене вийшло, як пластилін. І тепер мені його потрібно поділити на шість частинок однакових. У нас вийде шість коржів. Трохи одинакові, трохи не одинакові. Скручуємо кульки, підсипаємо борошном тарілочку, собі викладаємо. Колобочки я вже зробила. Тепер будемо розкачувати, робити коржі. Собі можна присипати борошном. Щось вони в мене круглі не виходять.
Бачила, як в тому індійському фільмі чапаті робили?
Так крутити, крутити.
Кругленьке зробили, як колесо.
Що такого? Такий в мене вийшов коржик. Трохи нерівний.
Нарешті.
Трохи нерівний,
Колесо?
але вийшов. Застелила форму пергаментом і викладаю на пергаментний папір. Буду випікати. Можна присипати борошном. І так само можна випікати без пергаменту. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів, приблизно, якщо духовка добре розігріта, приблизно чотири хвилини. Але в мене духовка не розігріта. Грілася, грілася і не розігрілася. Я покажу, який я витягну, який має бути корж, якого кольору. І так буду робити всіма ці-, всіма цими кульками. Поки не закінчиться. Тоді покажу, що буду робити далі. Вже зготувався один коржик. Такий став коричневого кольору. Поки що ставлю інший.
Такі, як шкіра.
Так. А з цим проведу деякі маніпуляції. Він в мене кривий. Спеціально зробила кривий, щоб його обрізати і мати з чого зробити присипку. Знімаю краєчки.
Я би так на око врізав. І тарілки не треба.
А я би не врізала. І викладаємо на пергамент. І так будемо робити зі всіма коржами. Я коржа приготувала знову. Ставлю в духовку і буду готувати наступні. Я вже руку набила обрізати.
Дай кусочок.
Зараз не холодно.
Ого, цілу тарілку вже маєш.
Так, мені треба присипочки буде. О. І ще один допікається, і будемо далі продовжувати. Такий красивий. Поки печеться, я можу показати, що ми робимо далі. У мене є сироп вишневий. Сиропчик. І кожен корж я змащую тим сиропом, щоб він трошки став м'якшим. А обрізки, які в мене залишились, які я обрізала, я подріблю, зроблю з неї крихту. Змазуємо гарненько сиропом. Можна любим сиропом, можна розвести цукор з водою, можна цукор з медом. Ще один в мене в духовці допікається. Якраз на нього залишилося, залишився сиропчик.
Я би ще до того сиропу додав коньячку.
Ти би до всього коньячку додав. Ні. Ні, Юрку. Частину крихти я зробила такої, таку грубу, а решту я зроблю дрібнесеньку дуже. Всипати краї.
Можна було в великому блендері запхати.
І так всю пере... перекручу.
Такий порошок.
Коржі перейшла сиропом, намочила. Зробила присипку, тепер приступаємо до крему. У мене домашня сметана. Тут є дев'ятсот грам.
Майже масло.
Додаю майже масло. Додаю цукор ванільний, пачечку і трішки простого цукру звичайного. І будемо взбивати міксером, поки не зіб'ємо масло. Я жартую. Домашня сметана має властивість робитися маслом, <laughs> коли переб'єте.
Майте на увазі.
Покрутила чотири рази <laughs> вінчиком і зробилося, зробилося, зробився густий крем. Ось такий у нас вийшов крем. Густий, густющий.
Ну, тобі повезло. Ще трошки і було би масло.
Нічого. Масло мені не виходить. Коли ви захочете збити масло, ви будете колотити, колотити. <laughs> Довго і нудно. А от коли збиваєте крем, моментально робиться масло. На дно тарілки кладемо трошечки крему, щоб коржі в нас не йорзали. І викладаємо, підсовуємо ближче чорнослив, вишні. Розмазуємо. Розмазуємо масло. Крему не жалію. Викладаємо чорнослив. Трішечки вишеньок, вони з кислинкою. Притискаємо наступним коржем. Знову крем. І знову чорнослив. І так всі коржі.
Решту крему змазуємо вверх. Можна залити шоколадом, а так як я не дуже люблю шоколад, тортик для мене, то я собі зроблю крем. Один крем. І обмазуємо також боки. Так, присипаємо верх такою грубою крихтою.
І на горі напишеш «З перемогою». І будеш їсти ту перемогу сама.
Якщо в нас буде перемога, я на такий торт спечу. Присипаємо низ. Шпателюки візьму собі. Насмічу, насмічу.
Ти можеш бути штукатуром?
Ага, професіонал штукатур. Тільки штукатурка по столі падає дуже.
Нічого, позбираєш?
Насмітила. То печу торт. Я в кремі, Юрко в кремі, телефон в кремі, коти в кремі. І я ще також. А що?
Ну, покажися, де в тебе крем?
Де, де? Вон вже на животі.
Ну, у мене на вусах крем, ну а в тебе де?
На животі повно крему. <laughs> І на столі. <laughs> І в присипці. Насипала. Ось такий, друзі, в мене вийшов торт. Для мене.
Покажи.
Для мене. Якщо вам сподобалося, як я, вам, як я його готувала, поставте мені вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі!
Яся, чекаєш на торт? Я також чекаю. Давай будемо їсти, ми тепер вдвох з тобою торт будемо їсти, так? Торт треба заслужити. Голос. Яся, голос. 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 Молодець. <laughs> Будеш їсти тортик, але трошечки, бо він солодкий. Пройшла година часу. Більше в нас з Ясею терпіння не було. Правда, Яся? Так? Починаємо їсти торт.
Я би ще почекав.
А я вже більше чекати не буду. Ото зараз будемо з Ясею вечеряти. Ото у мене такий тортик вийшов.
Ух ти.
Ммм, смачно. Ось такий смачний тортик вийшов. А пахне. М-м, несамовито.
Мені вже слюнки течуть.
І що вони тобі течуть? На що вони тобі течуть? А? Їсти не будеш. Не облизуйся. Ну все, все, Юрко, не заважай мені. Все, все. Я буду тортик їсти. О. Яся, і тобі дам спробувати. Добре? О, я такий якраз люблю. Супер. Готуйте. Дуже смачний торт. Ну, дуже смачний.
Але гарний.
Медом пахне. М-м. Тортик медовий. Йому ще трошечки постояти більше. Що? Ти так дивишся точно як я. Ясь, вставай. Тако трошки тобі дам. Багато ні. Добре? Тобі? Все, Юрко, закінчу знімати, я йду торт їсти. До скорої зустрічі. Всім.